Нещодавно ми з вами говорили про те, що чоловіки і жінки вкладають різний зміст у висловлювання, що справжній чоловік має нести відповідальність за жінку. Сьогодні ми з вами поговоримо більш детально. А я нагадаю, що чоловіки розуміють цю фразу так. Жінка робить шкоду, яку виправляє чоловік. Чоловік має матеріально забезпечувати жінку. Чоловік має стримувати жіночі емоції, правда, не уточняється яким чином. І чоловік має робити все, що хоче жінка. Жінки ж вкладають дещо інший зміст в дане висловлювання. А саме, коли жінка говорить, що чоловік має взяти за жінку відповідальність, вони мають на увазі, зокрема, те, що чоловік має взяти відповідальність за свої вчинки. Зокрема, не тікати від проблем, а обговорювати та вирішувати їх. Насправді і чоловіки, і жінки можуть використовувати такий спосіб вирішення проблем, вирішення тут в лапках взято, як просто втеча від проблем, уникнення розмов про проблеми, сподівання, що все якось розсосеться. Я сама колись була в стосунках, де чоловік уникав вирішення проблем, думаючи, що все якось розсосеться. В результаті єдине, що розсосалося, це він з мого життя. Як я вже сказала, це можуть робити і чоловіки, і жінки. Проте ми знаємо, що чоловіки можуть казати жінкам фрази типу «не довби мені мізки». Ну, не довби – це так, м'яко кажучи, ми ж культурні з вами люди. От найчастіше чоловіки вживають цю фразу якраз в тій ситуації, коли жінка хоче поговорити про стосунки. Чоловіків, як завжди, все влаштовує. Це прекрасно. Так жити легше, так жити веселіше і щасливіше. Але якщо вашу жінку щось не влаштовує у вашій поведінці, можливо, в поведінці якихось інших членів роду, вашої мами, наприклад, по відношенню до дружини, якщо щось жінці не подобається, як побудовані ваші стосунки, жінки, як правило, йдуть на контакт і намагаються про це поговорити. Чоловіки ж дійсно досить часто грішать тим, що морозяться, чекаючи, що все розрішиться само собою. А потім ми маємо таку статистику, що майже 70 шлюбів розпадається, і в більшості випадків ініціатором являється жінка. Хоча, можливо, жінка билася до останнього над цими стосунками, а чоловік просто складав лапки і чекав, що щось там розсосеться само по собі. Подумайте над цим. Ну, а ми йдемо далі. Також, говорячи про те, що справжній чоловік має взяти відповідальність за свою дружину, жінки мають на увазі вірність – фізичну і психологічну.
Я неодноразово стикалася з такою ситуацією, коли чоловіки казали, що ну що тут такого, ну зрадив, ну це не рахується, ну на це можна закрити очі, ну чоловіки полігамні, жінки моногамні, що не відповідає дійсності, ну треба жінкам сприймати чоловіків такими, які вони є. Насправді зрада болить. Ну, от кому зраджували, той знає, що зрада болить. І фізична, і психологічна, ну комусь якась дужча, комусь якась менша, але це болісний процес. Є люди, які настільки болісно це переживають, що навіть здійснюють спроби суїциду. Хтось навіть вдало. Якщо чоловік одружився з жінкою, то жінка сподівається, що він все-таки буде їй вірний. Тобі ж буде вірний своєму вибору, тобто нестиме відповідальність за свій же вибір. От що мають на увазі жінки. Також жінки мають на увазі, що чоловік має бути відповідальний за свої ж, знову ж таки, за свої слова, за свої обіцянки, які він давав жінці. Сюди можна віднести все, що завгодно. Від обіцянки бути вірним і бути поруч в горі в радості, і до обіцянки, наприклад, полагодити дверці шкафчика, які дуже довго лагодяться і ніяк не налагодяться. Також типова ситуація в сім'ї, коли жінка просить чоловіка виконати щось, чоловік обіцяє і не виконує. Вона йому нагадує, він обіцяє і не виконує. Вона йому знов нагадує, він обіцяє і не виконує. Зрештою, терпець жінці уривається, і вона влаштовує чоловікові маленький, а то й величенький скандальчик. І тут чоловіки знову ж таки говорять про те, що жінка довбе мені мізки. Насправді вона давно просила і ви давно не робили. Хто знає цю ситуацію, хто так робив чоловіки, підніміть руки. Ліс рук. Звичайно. А ми рухаємося далі. Коли жінка говорить, що справжній чоловік має взяти за неї відповідальність, вона має на увазі в тому числі і матеріальне забезпечення. Тут ми можемо говорити про наступне. Є сім'ї, в яких чоловік і жінка домовляються, що кожен заробляє гроші на себе, ну, десь там складаються на щось. Якщо всіх це влаштовує, і розподіл побутових обов'язків також при цьому всіх влаштовує, адже сімейне життя це ще й про побутові обов'язки, не тільки про фінансові. Значить, прекрасно. Якщо сім'я домовляється, що жінка займається побутом, чоловік фінансами, а чоловік не заробляє ці фінанси, то жінка, ясна річ, буде піднімати питання і буде створюватися таким чином проблема. Або ж якщо, наприклад, і жінка заробляє, і чоловік заробляє, але жінка несе на собі більше навантаження в плані виконання побутових обов'язків, тут жінки також можуть піднімати питання, що треба з цим щось робити, тому що це несправедливо. І якщо чоловік відмовляється, Ну, можуть бути конфліктні ситуації. Окрім цього, в сім'ї може бути народження дитини. І таким чином жінка досить таки на довгий час може випасти із сфери заробляння грошей. Тому жінки все-таки орієнтовані на те, що вони будуть в декреті, і правильно роблять, до речі, і що чоловік буде матеріально забезпечувати сім'ю. Якщо чоловік не може цього зробити, жінка буде невдоволена і, скоріше за все, буде проявляти своє недовольство. Тому, на думку жінок, чоловік має матеріально забезпечувати свою дружину, ну і сім'ю також, я так розумію. Окрім фінансового забезпечення, жінки вважають, що чоловік має виконувати ще й функцію захисту своєї сім'ї. Тут мається на увазі і захист дружини від когось там, і захист дітей, захист їхнього дому, захист майна, можливо, хтось сюди вкладає і захист країни. Але ми якось обходимо тему захисту від себе. Тому що, якщо подивитися на сім'ї, то ми можемо побачити, що напад на дружину чи дітей хтось здійснює, ну, чесно кажучи, рідше, ніж напад на дружину чи дітей може здійснювати сам чоловік. Тому, коли ми говоримо про те, що чоловік має захищати свою сім'ю, ми маємо додавати, що не лише від зовнішнього впливу, але й від себе самого, від своєї поведінки, яка може приносити проблеми в сім'ю, ну і сприяти конфліктам і навіть розставанню. Тому, дорогі чоловіки, слідкуйте, будь ласка, за своєю поведінкою. Також, на думку жінок, чоловіки мають виконувати свої так звані чоловічі побутові обов'язки. І жінок дуже обурює, коли чоловіки відмовляються це робити. Постільки, оскільки цих так званих чоловічих обов'язків і так значно менше, ніж жіночих так званих побутових обов'язків, і навіть ті виконувати доводиться або рідко, або дуже рідко, або взагалі один раз. І коли чоловік не справляється з цим, а жінка має справлятися з величезною кількістю своїх обов'язків, то, відповідно, у жінок виникає невдоволення, і жінки галасують за те, що чоловік має брати відповідальність і за свої обов'язки в тому числі. Ну і нарешті, коли жінки говорять про те, що чоловік має взяти відповідальність за жінку, вони включають сюди відповідальність чоловіка за своє ставлення до жінки. Перелічимо, що жінки мають на увазі: повага, підтримка, допомога, компліменти, похвала, формування емоційної близькості з жінкою, увага до жінки та дітей і турбота про них. З усього переліченого видно, що у чоловічого та жіночого погляду на фразу «справжній чоловік має взяти відповідальність за жінку» збігся лише один аспект, а саме матеріальне забезпечення. Жодна жінка не сказала, що чоловік має виправляти шкоду, яку вона зробила, що чоловік має стримувати якісь її емоції і що чоловік має робити все, чого хоче жінка.
Проблема даного висловлювання полягає в тому, що воно не відповідає змісту. Тому що дійсно, коли звучить фраза «чоловік має взяти відповідальність за жінку», якраз те, що думають чоловіки, ну, начебто це і має бути відповідати цій фразі. Просто треба по-іншому висловлювати оцю думку. Не чоловік має взяти відповідальність за жінку, бо це дурниця. Відповідальність ми можемо брати за дітей і за людей, які в силу свого здоров'я не здатні нести <clears throat> відповідальність за себе. Якщо ми говоримо про звичайну дорослу, дієздатну, адекватну жінку, то жінка сама має нести відповідальність за себе, чоловік сам має нести відповідальність за себе. Жінки ж насправді, коли використовують оцю неправильну фразу, що чоловік має взяти за жінку відповідальність, мають на увазі, що чоловік має взяти відповідальність за себе, а саме за свої слова, за свої вчинки, за свою поведінку у стосунках із жінкою. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною і покращить ваші сімейні, любовні, я сподіваюся, стосунки.